Яструб війни, який натягує на себе маску голуба мира. Юрій Бойко таки купив собі нову партію, оформив її на чистого фунта. Нова партія Бойка вже провела ребрендинг і тепер називатиметься «За мир та життя». Уявляєте собі цинізм? Партія Бойка «За мир і життя». Бойко – це той Бойко, Юрій Бойко, який в ефірі Соловйова коментував наступ росіян на Київ в, два, в лютому двадцять другого року. Юрій Бойко – це той, який соратник Медведчука і який разом з ним привів війну в нашу країну. Юрій Бойко – це той, який почав співробітничати з зеленими гнидами, який склав з фракції «Слуга народу» коаліцію в парламенті, коаліцію зелених гнид. Це той Юрій Бойко, який голосує за продовження воєнного стану в неконституційний спосіб, за мобілізацію. Жодного слова не сказав про силову мобілізацію, про те, що людей на вулицях ловлять, людоловством займаються і бусифікацією. Це саме той Юрій Бойко. Керівником його нової партії, партії Бойка, є чистий фунт Динін Константин Сергійович. Самого Бойка, як і його друга Льовочкіна, серед керівництва партії немає. Також серед засновників купленої і перейменованої Бойком партії «Соборність» є цікавий персонаж Аронович Фелікс Михайлович. Він же один із засновників псевдосоціологічної кампанії, а по суті ГОшки, передові правові ініціативи, яка активно працювала в інтересах Опоблоку і О Пе Зе Же в минулому, і яку активно зараз використовує для піару інша політична сила. Так от, Бойко готується до виборів. Ще миру не видно на горизонті, а Бойко і Льовочкін вже обмірковують і думають, ага, нікого до виборів не допустять, а ми ж партнери, ми партнери Зеленського, партнери Зелених гнид, партнери Банкової.
Нас пустять, а назва буде «За мир та життя», такі голуби миру з яструбовими клювами, якими голосували за всі воєнні ініціативи зелених. От Бойко, власне, і готується. Дума, раз проканало, два проканає, і зараз зайдемо. Іншої же опозиції не буде. Будемо корчити з себе опозицію. Будемо казати, як режим Зеленського переслідував опозицію. Ну, Бойко не привикати вигадувати подібні казочки. От, в принципі, це і є, знаєте як, язва, виразка української опозиції, отакі от бойки, пристосуванці. Ви скажете, ну їх примусили, вони воєннопленні. Ну, можливо, погрожували, да, міг би погодитись. Якби згідно декларації за час війни їхні статки не зросли. Якби журналісти-розслідувачі не познаходили земельні ділянки свіженькі. Квартирки в Києві. У людей війна, Юра Бойко квартирки скуповує. І голосує, голосує, голосує разом з зеленими гнидами в одному пориві, ледь не один за одного, плече до плеча. Всі ініціативи, які не може проголосувати, а таких зараз дуже багато з'являється, «Слуга народу», монобільшість, вони голосуються за рахунок Бойка, Льовочкіна і їхніх Льовочкіно-Бойких дрібніших. Вони на цьому гешефт роблять. Вдумайтесь, українці воюють, українці гинуть, українці борються з зеленим режимом, українці в тюрмах, українці в еміграції. А Юра Бойко тим часом квартирки купує. От такий гіперопозиціонер. Походу, Льовочкін і Бойко домовляються з Банковою, обіцяючи забрати на себе весь електорат. Ну, так як його називає Зеленський, ватний електорат.
Забрати на себе. Нема ж нікого, ніхто не може скласти конкуренції, жодної партії миру ні в яких опитуваннях нема. Бойку пишуть один відсоток, ну з партії буде півтори чи два. І все. А навіщо їм партія миру? У них є партії війни. І навіть Бойко не вписується, бо де одна партія миру, там з'явиться друга, третя. І люди підуть і будуть обирати між тими, хто представляє партію мира, а не партію війни. Бойко ж це яструб війни, це людина, яка підтримала всі воєнні закони Банкової, всі без виключення. Чи отримав він за це нагороду? Чи, можливо, просто е, намагався таким чином відмазатись від переслідувань? Можливо, і той, і той варіант. Скажу чітко лише одне. Юрій Бойко – це таке політичне животне, яке виживало при любих владах. І принципово зараз викинути їх, викинути його, викинути Льовочкіна, викинути всіх, хто зрадив разом з Віктором Медведчуком. І тільки тоді, коли бойки будуть нести відповідальність і покарання, тільки тоді можна буде говорити в Україні про справедливість. А поки що бариги розбіглись по різним куткам з однією єдиною метою. І мета ця проста – утримати владу. Жага влади. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою.